15 секунд. 30 секунд. Не спіши. 45.
На першому помості працює Зелінський Богдан.
Хвилина.
Кращий результат у ривку 150 підйомів. Другий поміст Мних Роман. Кращий результат 141 підйом.
Хвилина 15.
Не ризикувати. Третій поміст Томашук Іван. Кращий результат гирі 32-50 підйомів. 52.
Хвилина 30.
На четвертому помості працює Крулько Сергій. Представляє команду Академії сухопутних військ. Кращий результат в ривку 72 підйоми.
Хвилина 45.
На п'ятому помості працює Суханко Максим. Кращий результат в ривку 133 підйоми. І на шостому помості працює Охан Ігор.
2 хвилини.
Представник команди Львівської політехніки виступає в категорії 68. Особистий рекорд в ривку 100 підйомів.
2:15. Не спіши. 2:30. Помало. 2:45.
3 хвилини.
3 хвилини, Ром. Давай, давай, Ром, можеш, можеш.
Терпи. Старайся.
3:15. Можеш, Ром, давай, давай.
Давай, Рома. Ну.
Не пускай її так низько.
Давай, все гарно є.
Давай, Роман, давай.
Давай, Роман, давай.
Старайся.
3:30. Помалу, Ром, не спіши. 3:45. Не спіши, Ром.
Учасники працюють 4 хвилини.
4 хвилини. Не спіши.
Давай, давай, Роман.
4:15. Присядь. Присядь.
Давай, Роман, давай.
Дихай. 4:30.
Давай, терпи, Рома, старайся до кінця.
Роби, роби. Кожен раз, кожен раз. 4:45. Кожен раз, Ром. Не спіши.
Давай, Роман, ну гарно.
Давай, давай.
Закину, викину, закину, викину. 5 хвилин. Рома, 5 хвилин. Ще багато часу, розтягуй.
Роман, давай.
Можеш, Рома, можеш. 5:15. Можеш, часу багато.
Давай, Роман, терпи, давай до кінця.
Роман, давай, Роман.
5:30. 5:30 зможеш.
Давай.
Можеш. Не спіши. Кожен раз. Виталкуй її. Ти зможеш. 5:45. Зможеш. Зможеш.
Давай.
Роман, давай.
Учасники працюють 6 хвилин.
6 хвилин. Можеш.
Ще трохи, Роман, давай.
Зможеш.
Давай, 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 давай.
Давай, Роман! Роман, терпи!
Зможеш. Роби, роби, давай.